Перший варіант пришивання нашої вишивки, да, це можна виконати за допомогою шва потайними стібками, потайного. Значить, заздалегідь заправляємо ниточку, бажано в колір основної тканини. У нас буде основна тканинка, тобто наша розкроєна для наволочки, і, так би мовити, наша вишивка. Ми вже її підготували, зафіксували шпильками. Так, наприкінці ниточки обов'язково робимо вузличок. Нитку можна заправити в дві, можна заправити в одну. Ну, звичайно, в дві буде більш надійніше. Одну частину вже свого, так би мовити, квадрату я вже пришила. Зверніть увагу, майже непомітно. Так, і бачимо, що лише з виворітної сторони у нас з'явилися ось такі ніби пунктирчики, наші стібочки. Отже, продовжую далі. Звичайно, необхідно обов'язково даний вузлик заховати між шарами нашої тканини. Для цього я обережненько завожу голочку під, так би мовити, мою вишивку, да, щоб вузлик в мене дійсно зберігся саме всередині і ніяким чином не потрапив на лицьову сторону. Ось так от підколюю. Так, наведемо трішечки. Обережно затягую, вузлик відразу ховаю. Є. І тепер продовжую шити далі. Значить, з однієї сторони, виходить, тканинки на вишивці моя робоча нитка залишилася, і тепер потрібно підхопити декілька ниток нашої основної тканини і обережно затягнути. Слідкуємо за тим, щоб наша нитка не сплуталась, не розшаровувалась, так, і була майже непомітною. В цьому і суть нашого шва. Наступний крок. Я маю підхопити тепер декілька ниточок, буквально 2-3 мм, да, з, так би мовити, з вишивки. Так, затягую. При цьому слідкую обов'язково ще за тим, щоб нитка ця в мене не стягувала тканини, щоб шов лежав рівненько, гладенько. Так само тепер рухаюсь і підхоплюю основну тканинку, затягую. Знову підхоплюю тканину з вишивкою і затягуємо. Тепер знову основну тканинку.
Так, кладу на рівну поверхню, розрівнюю, так, ниточку також. І продовжую далі. Коли нитка буде закінчуватись, ми пам'ятаємо, що має залишитись буквально там нитки по довжині голки, плюс ще пару сантиметрів, так, то ми її маємо закріпити. Закріпити бажано це все, звичайно, з виворітної сторони, тобто голку з ниткою ми виводимо на виворітну сторону і там фіксуємо декількома стібками з надійним вузликом, щоб дійсно цей край тримався надійно, щоб під час прання наша вишивка з вами просто не відпала від нашої наволочки. Знову підхоплюю вишивку і ось таким чином, ніби змійкою, рухаюся по всьому контуру, поки він повністю не буде пришитим. Знову трішечки вишивка, затягую і знову тепер з основної тканинки. І зверніть увагу, що тільки в цьому місці в мене залишилась робоча нитка, то на основній тканинці я майже цього ж самого місця розпочинаю, але трішечки невеличкими кроками такими рухаюся все одно вперед. Так, тут залишилось, тепер підхоплюю майже напроти цю частину. І тепер тут майже напроти основну. Є. Трішечки підтягнемо, щоб не було у нас ніяких складочок, заминів, тому що це все просто зіпсує зовнішній вигляд вашого оздоблення, вашої вишивки, яку ви виконали, виготовили окремо. Знову тут майже напроти підхоплюю цю частину, так, і затягую. Для того, щоб, наприклад, закріпити, я вже сказала, треба вивести на виворітну сторону. Так, ось, наприклад, зараз покажемо, як це. У мене нитки небагато залишилось, тому я її ось так от вивожу на виворітну сторону, обов'язково по лицю подивилися, що все акуратно. Так, і як же закріпляємо. Можна, звичайно, за останній стібок, можна в цьому ж самому місці Ось тут, де робоча нитка, я так от буквально біля неї підхоплюю декілька ниточок. Коли затягую цю робочу нитку, то бачу, що в мене тут є така ніби петелька утворюється, то в неї занурюю голочку, затягую, притримую пальчиком і в цьому ж місці ще разочок так само підхоплюю трішки тканини і знову ще раз в петельку, тобто другий раз, і так буде надійніше. І все можна тепер відрізати зайве. Голку обов'язково зберігаємо в гольниці. Так, і перевіряємо, що у нас тут вийшло. Отже, цей куточок у мене вже пришитий. Наступний варіант — це можна виконати за допомогою шва назад голка, і про який ви побачите в наступному відео.